Він пішов від Ющенка до Януковича, бо не витримав ідейних розбіжностей. Він син відомого батька, а також майстер політичного слова. Він почав пити коньяк у сім років, тоді ж, до речі, і покинув. Добрий день.
Добрий день.
Пустите в гості?
Звичайно, пустив.
Білорус, Чорновіл. Нам сюди. Спасибі.
Так, заходьте.
Добрий день.
Добрий день.
Ага. Несподівані гості до вас прийшли з п'ятого каналу.
Ну, дуже приємно, радий.
Програма «Кабінети».
Ой.
Знаю, що шампанського ви не п'єте? Чи п'єте?
Та взагалі, якщо дають, то п'ю, але за корупцію не зійде.
Це вам. Ні, воно, воно, воно не настільки дороге, щоб зійшло за корупцію, але, ну, я думаю, що буде смачне.
П'ятий канал шукає корупцію у мене скрізь. Дякую.
А за це ви мені покажете ваш кабінет.
Добре, з задоволенням.
Тоді давайте почнемо з найулюбленішої картинки, яка є у вас тут на ваших стінах. Це що?
Ну, я б вже не сказав, що вона найулюбленіша, вона мені потім дорого коштувала політичної кар'єри. Це один е, політичний журнал е, святкував свою річницю в серпні дві тисячі восьмого року. І в них була ця знаменита Купальська ніч, де Янукович з Тимошенко, взявшись за руки, гарно скачуть через вогонь. Ну і я в серпні...
А чому політичну кар'єру коштувала? Це хтось помітив і ви...
Ні-ні-ні, картина сама не коштувала.
Угу.
Я мав такі колосальні допуски і можливості хамити і в партії регіонів, де я тільки не був.
От дуже символічно щось є в тому, що Янукович, Тимошенко і вогонь.
А знаєте,
Вони згорають у вогні взаємної нелюбові чи, чи навпаки?
ні, тут взагалі мала би бути взаємна любов. Ну, закохані, взявшись за руки, усміхнені, обоє радісні, скачуть через вогонь, але...
Але вийшло навпаки.
А вийшло так, як насправді на картині. Художник трошки не розрахував перспективу. Фальшстарт. Вони скочили зарано, а приземлитися вони мають саме тут.
Ага.
Людина, яка відштовхнулася так і в такому зараз польоті, вона сюди вже не долетить.
І Янукович підпікає ноги.
Ну, тут їм, по-моєму, обом світить вже опиниться саме тут. Хоча картину я купив рівно за тиждень до того, як БЮТ і партія регіонів почали синхронно голосувати і почали йти до об'єднання. Ніхто тоді цього не очікував.
Це тоді, коли говорили про коаліцію «Прибют», так звану.
Так, так, так. Але про неї почали говорити рівно через тиждень.
Це було в той час.
Тобто в мене щось на підсвідомості мене потягнуло тоді на тому акціончику купити цю картину.
Я дивлюся на цю стінку взагалі і розумію, що вона у вас така сама, очевидно, як ваш характер. Речі поєднуються, ті, які не поєднувані. От, скажімо, ікона, я так розумію, християнська ікона, і е, щось пов'язане з ісламом.
Так, так.
Що це, до речі?
Ну, перше, ікона, ну, ікона, правда, православна, я сам греко-католик, але тут відмінності немає. Ми все одно живемо повністю за східним обрядом.
Угу.
А от що стосується цього, Це сура з Корану, причому базова сура, яка звучить, що нема Бога, окрім Аллаха, Мухаммед пророк його.
Ви сказали, що це одна з основоположних фраз у мусульманстві. Її, до речі, виголосити вслух і прийняти, і ти вже стаєш мусульманином.
Ні, ну я її виголошую, але не приймаю. Коли мене дуже зачепили якісь знову там американські речі, якась чергова спроба війни з Іраном, яка потягне за собою купу проблем для України, я повісив себе в кабінеті річ, яка взагалі дуже неполіткоректна.
Я хотіла про цю річ поговорити, вона у вас захована за шафою.
Це є мрія Усами Бен Ладена, американська свобода в паранджі.
Як оце, до речі, ви працюєте у комітеті закордонних справ і маєте бути політкоректним з огляду на місце вашої роботи, так?
Я? Я ніколи, я все життя не політкоректний.
А там е, свобода в паранжі.
Ну, мабуть, люди, будьте пильними, тому що якщо довго провокувати, можна і нарватися. Мені здається, дуже багато того, що робить, скажімо, сьогодні українська влада, воно приведе до того, до чого Америку приведе їхня постійна то загравання, то війна з ісламськими різними режимами. От тут аналогія просто колосальна. Наші дорвуться до того, що в тюрмі сидітимуть, а ті дорвуться до того, що ще скоро, може, така річ і стане реальністю, хоча я цього дуже би не хотів.
Що матимуть проблеми? Якщо до вас хтось із американців потрапить в кабінет і побачить таку картину, то
А не побачать, у мене тут є приставний столик, за яким вони з цього боку сідають, а звідси не проглядається. Так що політкоректність в цьому плані збережена. У мене основна неполіткоректність тільки в питанні щодо боротьби до куріння. Я борюся проти борців з курінням. Це в мене принципово абсолютно.
показуйте ваші елементи боротьби, що ми, о, бачимо.
Ні, ну елементів багато. Перше, улюблений Чаплін ще з одним коміком, який, я думаю, що це просто оптичний ефект, а виглядає так, ніби вони курять одну цигарку.
Угу.
Ну і, звичайно, ніякого no smoking. Курити так. Ну і ще один принцип неполіткоректності. Велика-велика пачка з написом «No smoking», ні, не цигарок, але насправді всередині колосальний набір фотографій, ну, Моніка Белуччі і інші, які настільки естетичні, які настільки викликають якусь симпатію.
Цигарок. Ух ти. О, і Моніка Белуччі. І красиві.
Слабості свої треба теж якось виправдовувати.
У вас, у вас сини, наскільки я знаю, так? Як вони?
Ну, у мене троє синів. Зараз я скажу, хочете повну неполіткоректність?
Троє синів. Давайте.
Абсолютно, ну, є така фраза. Чорноволи хоч і не ювеліри, але брак не роблять. Тільки синів плодять.
Та я хотіла запитати про цигарки. Вони у вас палять цигарки?
Ні, ну молодший не палить, і в нього така зневага до куріння, причому він дивиться на мене з таким зверхнім виглядом, а скоро він у мене вже ростом обжене, отако, як на мале пиво якесь, і тато курить, тата волі нема, бо він не може кинути курити.
А старший?
Старший один взагалі не курить, другий іноді собі може десь якусь одну цигарочку дозволити, але в нього теж до цього ставлення таке, що він людина з характером, на відміну від тата.
Пригадуючи вашу політичну кар'єру, можна сказати, що ви були в різних політичних силах, і, і ці сили навіть можна вважати антагоністичними в нашій політичній системі.
Хм. Хоча всі вони між собою регулярно пробували домовлятись.
Ви були свідками цього домовляння. Як відбувається цей процес?
Ющенко підтримував Януковича, як Янукович забезпечував всі гарантії Ющенку, всім відомо.
Як Юлія Тимошенко домовлялася з Януковичем, сам був свідком. Зараз ні Янукович, ні Тимошенко про це не хочуть згадувати. А реально такі речі були. Цікавих багато речей. Десь у мене зберігся на стіні, от ніби я з Януковичем і пересварився, розійшовся, все, ми вже у нас нічого спільного нема. А висить на стіні фотографія, її не хочу знімати. Теж спогад.
Ви знаєте, у всіх висить офіційний Янукович на стіні, а у вас якийсь такий андеграунд, я б сказала, в прямому сенсі цього слова.
А в мене висить, це, це не Янукович, власне кажучи, це шахта.
Як не Янукович? Дуже схожий на Януковича персонаж.
Шахта, шахта Дмитрія. Ні, ну тут є Янукович, тут є Турманов Віктор, теж депутат з партії, партії регіонів, і Тарас Чорновіл, вибори чи шостого, чи сьомого року. Ну і ми там...
Страшно опускатися на таку глибину?
Ні, знаєте, мабуть, там страшно працювати і жити, коли ти відчуваєш себе в тому, тій безнадії і в тому вузькому просторі. А ми що? Ну ми спустилися, у нас екскурсія була, передвиборча кампанія, ми собі прогулялися, але я не хочу знімати цю знимку. Навіть коли б у нас була найгірша ворожнеча з Януковичем, коли я там виливав всі свою жовч, яка в мене накопилась, і потім дуже жалів, тому що я вважаю, що піти треба гідно і спокійно. А я зумів з партії регіонів, мабуть, піти правильно, але не зовсім гідно. Я занадто задрібіжжав.
Занадто емоційно ви хочете?
Занадто емоційно, емоції в політиці треба сховувати. А я не сховав?
А що так накипіло? Що сталося, власне кажучи?
Ну,
Є якісь офіційні версії про те, що там вас не, не, не сподобався ідеологічний напрямок, ви в ньому розчарувалися і так далі. А насправді, а насправді,
знаєте, я, а я, насправді, я просто тупо зневірився. Я у дві тисячі четвертому році клюнув на своє особисте враження від Януковича.
і яке воно було? Такий веселий усміхнений Янукович?
Веселий, усміхнений, людина, яка прогресує. Я бачив Ющенка, я дуже добре знав, те, що ніхто не хотів в п'ятому-четвертому році побачити. Що це людина, яка, перше, дуже непорядна і нечесна, друге, неймовірно деградує. Янукович, мені здавалося, прогресував. Він якраз вивчив українську мову. Він мені розказував якісь цікаві речі, адекватні речі. Він не розказував про бабло, він не розказував про схеми. Він розказував про те, як він знайомився колись з моїм батьком. Він розказував, які в нього виникли протидії, протистояння з Кучмою. Я повірив в образ людини, яка мені імпонувала. Потім я собі добудував цей образ, я будую, створюю весь час якісь схеми і політологічні, і психологічні, я психолог.
Сам, сам придумав, сам повірив, називається, так?
Сам придумав, сам повірив, і в цей період, в восьмому році, на цьому був поставлений хрест.
Важко бути номером третім у партії регіонів, якщо, ну, якщо говорити чесно, є ваговики, які багаті люди в партії регіонів, а є просто публічні персони, які спікери.
Неважко, а досадно, коли ти розумієш, що ти відповідаєш за все, бо третій, після того, що як Янукович з Богатирьовою пішов вже з цих посад, ти взагалі першим робишся фактично по номінальному, а насправді впливу ноль. Ти ні на що не впливаєш, ти там витрачаєш купу енергії, ти щось доказуєш.
Говориш, обличчя своє показуєш, так?
Та, ти пробуєш їх переконати, а потім, як об стіну горохом, і ти себе відчуваєш таким тупим ідіотом.
І тут же поруч Че Гевара.
А це, оце вже, от, ні, це не взірець, це еклектика.
Ваш, ваш взірець? І хто б міг на цю роль зараз претендувати?
А нема нікого. Ніхто не може претендувати, і тому в нас От в нас про Че Гевару якось не дуже говорять, в нас Висоцького цитують. Настоящих буйных мало, вот и нету вожаков. Я відчуваю, що цього бракує. От хтось не лівий, не комуністичний.
От Тягнибок, скажімо, може бути прообразом Че Гевари?
Ой,
Ви так зітхнули, не будемо.
давайте не будемо про болюче. Мені імпонує в Тягнибока його біографія його родини. Прекрасна галицька родина, Укр... Західноукраїнська Народна Республіка, члени уряду, все. Мені імпонує його національні погляди і принципи, але решта політика – це трошечки не зовсім моє.
Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко цікава людина. Ми були друзями свого часу, але щось не склалося. Я свого часу почав...
Гарна світлина Тимошенко, бачите, вона зараз зовсім не така, як...
Гарна світлина Тимошенко, а з другого боку, це та Тимошенко, яка мені ще подобалася, яка мені була цікава. Моєму другу людині, з якою ми будемо будувати нашу державу.
Що написано?
З любов'ю, Юлія Тимошенко.
Ви в Тимошенко розчарувалися так само, як і в інших політиках, і в інших політичних силах?
Та ні, знаєте, я
Чи все-таки є зерна доброго, світлого і розумного в такій політичній силі, як «Батьківщина»?
в «Батьківщині» я не бачу жодного доброго зерна з одної єдиної причини. Тому що Юлія, яку я все-таки, я її критикував, я до неї маю море претензій і за ті домовленості з Росією, за все на світі. І за те, що вона нічого не змінила, доки була прем'єром, і не пробувала міняти.
Але
Але я її досі сприймаю як людину, з якою ми разом ішли на мітинги, взявшись попід руки, ішли проти міліції, виходили на якісь протистояння, і я її сприймаю своїм другом. Вона, мабуть, того б не дуже хотіла би сприймати мене, я її сприймаю своїм другом, сприймаю Луценка, з яким ми розійшлися кардинально на сто вісімдесят градусів, теж своїм другом через якісь події, які були свого часу. І коли цих людей відверто, відверто ті, хто завдяки їм виросли і вийшли в велике політичне життя, зраджують, так як БЮТ зрадив Тимошенко, а я вважаю, що зрадив.
ви зараз вважаєте, що БЮТ зрадив Тимошенко. Все те, що відбувається.
Я в цьому переконаний. Так само, як і всі зрадили Юрія Луценка, хто мав б за нього спиною ставати.
А от Ющенко, я знаю, що ви досить різко і критично говорите про цю особистість.
І я ніколи про Ющенка, окрім короткого періоду, коли мені довелося на виборах дві тисячі другого року його хвалити, тому що я мусив тягнути його список і цілий ряд кандидатів по інших округах, які йшов від нього, ніколи про нього доброго слова не сказав. Історія цього кадру. Я вже виходив з фракції «Наша Україна», ішов безперервний конфлікт. Я йду до залу Верховної Ради, і тут раптом чую за мною такі кроки, біг біжить хтось, гуп, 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 і мені на плече з усього розмаху ляпається важка рука. Я ошалів і думаю, що, бити будуть чи що, що відбувається? І раптом чую за спиною крик до журналістів, а там журналісти на когось чекали: фотографуйте нас всі, хай всі бачать, що в нас все добре.
Ніколи не хотілося взяти приклад із статуеточок, які тут у вас стоять, дивіться, от вони, вони такі трохи на журналістську тематику, мені здається.
А я вам... Ну, оце відомо, нікому нічого не чую, нічого не бачу, нікому нічого не скажу.
Угу.
Я вишукав ще додаткові варіанти. Ну, Не будемо роз'яснювати, що це означає, але є взагалі варіант, де їх вже п'ятеро.
Ну да. Фантастичний якийсь. Скільки? І що роблять?
Так, так от, остання п'ята, ну про цього мовчимо, ці три відомі, от останній п'ятий – це, напевне, я. Врешті-решт, в якийсь момент на всіх образитися, отако скласти руки, скривитися, зробити вигляд повного несприйняття всього і сказати, все мені начхати, все мені пофіг, я нічого не хочу бачити, нічого не знаю, все.
Це такий скептична така мавпа, так? Да? Про політику і гроші. Скандал зими дві тисячі дванадцятого року, депутат Забзалюк, який нібито взяв майже півмільйона доларів і перейшов із БЮТу до групи «Реформи заради майбутнього». Дійсно, такі суми циркулюють в українському парламенті і за перехід з однієї політичної сили в іншу, за зміну своєї політичної орієнтації, якщо можна так сказати, люди отак от заробляють.
Я не знаю, як відбувається з цими грошима. Я покидав, як правило, партії в той момент, коли в них були дуже добрі ситуації, і приходив в партії, коли в них було дуже погано.
Вам хоча б раз в житті пропонували в парламенті серйозні гроші, від яких ви, ну, від яких важко було відмовитися?
Мені не називали суму, але пропонували. Казали, що це буде дуже багато, що це ніколи в житті нічого подібного не заробиш. Пропонували на президентських виборах дві тисячі четвертого року висунутися, балотуватися, сказали, ну, будеш критикувати всіх, в тому числі і Віктора Януковича, а в першу чергу Ющенка. Ну, каже, з бюджету два мільйони доларів собі зможеш спокійно покласти в кишеню.
І що тут поганого? Ви і так їх критикуєте, а так би гроші заробили.
Ну, але, але тоді треба було продатися. От в мене на столі стоїть теж з Кореї привіз собі таку скульптурку, яка для людей, які не хочуть говорити, який в тебе настрій, просто поверни та, і покажи.
Можна повертати.
У мене чомусь дуже часто через це все, ну, коли я зустрічаюся вперше з людиною, у мене настрій от такий. Іноді буває ще отакий. Але коли я трошки з людиною більше поспілкуюся, настрій буває з політиками, так, та й не тільки з політиками, на жаль, в житті таке.
Ви маєте на увазі політика? Ви маєте на увазі політиками?
Вже от щось подібне робиться, або й отаке.
Зараз у вас, я сподіваюся, отакий настрій?
Ні, зараз в мене взагалі-то отакий ще настрій. Я зараз в стадії свого чергового сприйняття як політичного похорону.
Отакий ще.
Це отой період, можливо, короткий, можливо, довгий, коли я, ну, собі так дуже умовно пишу політичні некрологи.
Давайте поговоримо про вашого батька. Я знаю, що досі триває суд і досі триває справа з приводу загибелі. Розкажіть, на якому етапі, що, власне, зараз відбувається в цьому слідстві?
Ну, зараз справа знову в стадії глибокого-глибокого знищення. В суд, в суд, прокуратуру і міліцію справа була передана тільки по одній статті.
Що це означає?
Звичайна аварія. Звинувачується тільки Куделя за те, що зробив неправильний розворот. Ну, він же зараз і в тюрму не сяде, справа має бути в такому випадку закрита за статтею перевищення терміну давності. Mm. Його кілька разів амністували, потім амністію скасовували.
Зараз я знову побачив цього чоловіка в суді, глянув на нього, глянув ще раз на матеріали справи, я ознайомився з всіма дев'яносто одним томом. І в мене є висновок мій особистий, що Куделя, ну це дуже суб'єктивний, він не підтверджується чимось напряму, не сидів за кермом КАМАЗа в той момент, коли прикривали дорогу. Його там просто не було, його підставили.
Це ви відчуваєте, чи ви...
Ні, я це бачу, в принципі, натяком з матеріалів справи. Його підставили. Я пробую це доказати, я це пробую пояснити в суді. Суддя мило усміхається, дуже коректно себе поводить, все гарно. Але в клопотанні про направлення справи на допрацювання, тому що не можна її розглядати по статті «Звичайна аварія», а тільки як терористичний акт проти державного діяча, відмовляє. Всі докази по справі вже знищені. Всі. Причому, що найфатальніше, найбільше доказів знищили у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках при Ющенку.
Чому так сталося?
Я думаю, що просто в багатьох появилася підозра і страх, що справу можуть розслідувати, а в управлінні міліції то, що залишилися старі люди.
Хто доклав до цього руку?
Ну, я, наприклад, не можу досі зрозуміти Луценка, який залишив Петра Коляду, який фальшував справу Чорновола, про вбивство Чорновола і її прикривав, залишив при собі заступником міністра, так само керувати слідство. Ті люди, які керували всім в міліції вже при новій владі, але побачили, що прокуратура може не туди піти, побачили, що Піскун почав тоді дійсно дуже серйозно глибоко копати, злякалися і просто знищили все, що можна було знищити.
Кому був серйозним конкурентом ваш батько? Кому із нині діючих політиків, президентів чи не діючих уже президентів? Це ви можете назвати одне прізвище чи кілька?
Ні, одне я не буду називати. Всі чекають від мене прізвище Кучма.
Але ви його знаєте.
Я, я думаю, що Кучма, мабуть, повівся з Чорноволом так само, як з Гонгадзе з іншими. Він казав фразу «Зробіть так, щоб він мені не заважав». От і розібралися в методах і зробили.
У вас два портрети батька є. Чи є це авторство?
Значить, один...
Давайте до них ближче підійдемо.
Добре. Оцей один з портретів – це знаменитий художник, автор українських грошей Лопата.
Угу.
От українські купюри, українські гроші е, намальовані саме ним.
Писане, так?
Це його рисунок.
А той стилізований портрет.
А другий портрет – це коли відкривався ось садиба музей В'ячеслава Чорновола, там, де він дитинство провів, на Черкащині, в Вільхівці. І коли я там був, ну, я так очікував, я зараз був вже ж ворогом, там, гнаним, несприйнятою. Але тут якось ці обставини, там мене так вже почали приймати як найкращого, найліпшого друга. Плюс, крім всього іншого, були виткані. Це ж не вишитий, це не мальований, це тканий портрет. Це дуже рідкісна техніка.
На дверях у вас висить підкова, вірніше, над дверима. Давно?
Ну, це десь з того самого часу, як висить і цей портрет тканий батька. Це коли відкривали тоді музей, там цю підкову в кузні, в якій працював дід Тараса Шевченка, там при нас демонстративно виковували ці підкови саме в тій кузні. Я по ній теж стукнув молотком, правда, слава Богу, воно ніяк не відбилося, інакше б зіпсував добру річ.
Яка головна проблема української політики зараз? Відсутність харизматичних лідерів на кшталт Че Гевари і В'ячеслава Чорновола, які б повели за собою людей.
Я колись, коли відбувся землетрус на Гаїті, раптом ми побачили, який фатальний може бути стан суспільства.
Угу.
Там людям привозять якусь допомогу, вони з мачете накидаються, щоб це вкрасти, один одного вбити. Ну, дійсно, просто жахливий стан. І якось подивився, в мене тоді народилася дуже сумна така фраза: «Україна гаїтизується». Це проблема не політикуму, це проблема людей. Я дуже часто стикаюся з людьми, які мені там кажуть, от ви там зажерлися, все. От ти там квартиру отримав у Верховній Раді. Питаюся, а от ти б хотів стати депутатом? Звичайно, хотів би. А ти би отримав? Так. Що я дурак, щоб не отримати? Ну, можливо, хтось раптом з олігархів прозріє, скаже, я вже так нажерся, мені хочеться для країни щось зробити. Тому що я не вірю про те, що соціальним ліфтом наверх підніметься людина, яка не захоче красти. Кажуть іноді на Галичині, та вам треба німця з машингвером на вас, може тоді з вас щось буде. От хтось має прийти і нас почати торк.
Цю фразу ми беремо в програму про німця з машингвером.
Та беремо що завгодно. Це ж не я кажу.
Я хочу, я хочу подивитися ще у ваше вікно, тому що, ну, ви ж розумієте, я не вперше у вас в кабінеті, і минулого разу ваше вікно мені дуже сподобалося своєю формою.
Прошу. Давайте я його відкрию.
Давайте якось ми відкриємо е, жалюзі.
А знаєте, воно теж, в мене тут дуже багато символічних речей.
От, краса яка.
Це вікно Титаніка. Це Титанік.
Вікно Титаніка чи космічного корабля?
Я чомусь думаю, що, мабуть, це таки Титанік, а тим більше вид то на Кабмін.
Що Титаніка, так? А молоток навіщо на вікні?
А молоток відкри...
Холодна зброя.
Ні, не холодна зброя, відкривати вікно.
Отак от відкривати.
Ні-ні-ні, ні, не так. Є маленька проблема, як і все, що робиться в Україні, воно зроблено трошки косо і криво. Без молотка ні відкрити, ні закрити без молотка не...
Так, ага, ось так от. Без молотка ваше вікно не відкривається. Дуже символічно, без молотка в політиці нічого не робити.
неможливо. Та
Саме найцікавіше ви мені показали. Про найцікавіше я запитала. Ну, по келиху шампанського, і ми будемо від вас тікати.
давайте. <laughs> Давайте. Тут у мене такий бар з усіх можливих
О, у вас шикарний бар, у вас все є, я так розумію.
країн і народів. Вибирати будемо.
Давайте виберемо, давайте виберемо те, що найпростіше відкривається.
Ну, воно штопор є під верхом, відкривається все.
Так.
На ваш розсуд.
Можна от тоді й рожеве.
Так.
Дуже ви майстерно вправляєтеся.
Я любитель взагалі, ну, правда, білого вина більше, ніж рожевого.
Угу.
І я, коли машину їду за кордон, перетворююся на контрабандиста. Я провожу дуже багато сюди додому е, італійських вин, причому дешевих. У мене принцип, я стараюсь не купувати, ні, не більше, ліпше взагалі навіть до трьох.
Більше п'яти євро, щоб не, не, не коштувало.
Вони так легко п'ються, італійське. Чому я розумію, що там і діти п'ють вино?
Угу.
Десь від трьох років починаючи.
Ну, зна- знаменита ваша історія, що ви з трьох років почали пити коньяк.
Ні, перепрошую, я кинув пити коньяк в сім років.
Як ні?
В той же ж самий час і почав.
В сім чи в три? Я заплутала цю історію.
Ні, в сім, сім, сім. Там була яка історія? Коли же ж зірочок не малювали на коньяку, а писали «возраст три года».
Так.
А я вирішив, три года, а мені сім. Значить, мені можна? Ну, взяв добру кружку, налив повну, ковтнув. Ну, мама відкачала, мама лікар, слава Богу.
Перший досвід алкогольний.
Та через два тижні я вже перестав заїкатися після того, а через тридцять років я наступний раз попробував коньяк. Досі так обережно ставлюся.
Особливе спасибі вам за статую свободи, яка у Паранджі, за, ну, звичайно, за Віктора Федоровича Януковича у шахті, за Че Гевару, за мавпочок. Я вам хочу побажати, щоб все у вас складалося е, гарно і без депресій. Спасибі вам велике.
Дякую.
Кабінет Тараса Чорновола, його портрет. Виявилося, що це політик такий же непередбачуваний і неполіткоректний, як і його робоче місце. Він мандрує по світу та по політиці, беручи саме необхідне. До зустрічі в наступному кабінеті.